Цікаві факти. Всім привіт, мої шановні друзі, підписники та гості каналу, захисники та захисниці нашої рідної України. Збройні сили України завдають росіянам шалених втрат на Авдіївському напрямку. Під Авдіївкою не вщухають бої. Ворог продовжує спроби оточити місто. Однак українські війська утримують оборону та завдають росіянам шалених втрат на цьому напрямку. Про це розповів начальник Авдіївської міської військової адміністрації Віталій Барабаш. Він зазначив, що окупанти гатять по місту та позиціях українських військових із усього наявного озброєння. Барабаш уточнив, що за минулу добу немає інформації про поранених чи загиблих цивільних, попри масовані обстріли росіян. Що стосується дій ворога по лінії оборони, то там вони активні, там тиші немає ніколи. Вони гатять із усього, що є в наявності. Не вщухають і стрілецькі бої. Не покидає ворог і спроб оточити місто та кидає на штурми на півночі і півдні міста все нові і нові свої сили, розповів Барабаш. Ось такі, друзі, новини. А ми з вами наближаємо нашу перемогу як на інформаційному, так і на військовому фронті, друзі. Слава ЗСУ, слава Україні, героям слава! Авдіївка, друзі, це Україна, як і всі інші окуповані міста та села України. Україна обов'язково переможе. Дякую всім захисницям та захисникам нашої рідної України за те, що обороняють наші міста та села. А я дякую вам за увагу. Пишіть коментарі, побільше їх пишіть, дивіться всі мої відео, ставте вподобаєчки. Дякую всім за увагу.